Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У нас знімають міністра оборони Умерова або знімуть командуючого ЗСУ Сирському. Хто ж стане на їхнє місце? Хто зможе зупинити російські війська? А за 2 неділі ми втратили до 20 населених пунктів, да, по інформації Deep State. Хто зробить, коли росіяни можуть зайти уже в межі Дніпропетровської області? Що тоді будемо робити, якщо росіяни колонами підуть до міста Дніпро? Хто дасть на це відповідь? Хто очолить спротив? Хто прийме на себе рішуче командування Збройними силами України? А я вам скажу хто. Мар'яна Безугла. Депутат Верховної Ради Мар'яна Безугла, з якої завжди сміялися, яку вважали, <clears throat> м'яко кажучи, трошки неадекватною, дивною. Вона сьогодні взяла всю підтримку офіцерського, молодшого сержантського рядового складу Збройних сил України. Сьогодні Мар'яна Безугла заявила про те, що хватить терпіти отупівших генералів в ЗСУ. Старих отупівших вікових генералів, совкових генералів, які не вміють воювати, які кладуть людей, які, віддавши висоти росіянам, тримають українців в оборонах в низинах і їх просто знищують зверху всім, чим можуть росіяни. Коротше кажучи, сьогодні Мар'яна Безугла просто перемішала з болотом генералітет вищий Збройних сил України. Вона сказала, що цих старих совкових генералів потрібно міняти на нових молодих офіцерів, які відзначились на війні. Нагадаю, війна з Росією у нас йде з 2014 року. І за цей час в армії виросло багато молодих офіцерів, які вміють воювати. І головне, хочуть професійно воювати. Професійно. Які за те, щоб наші Збройні сили реформувати в професійну армію. І цю критику Мар'яни Безуглої сьогодні підтримали масово сержанти, рядові і офіцери молодші Збройних сил України. Підтримали і почали викладати пости в підтримку Мар'яни Безуглої. Прокоментую і я. Я скажу дуже просто. Мар'яна Безугла сказала про корупцію в колах генералітету Збройних сил України. Корупція роз'їдає Збройні сили. Генерали наші не хочуть воювати, не вміють воювати. Зате вони дбають правильно, щоб Їхнє благополуччя, їхня зарплата, їхні дивіденди були в порядку. Яскравим прикладом для цього є суд над командиром 211-ї бригади, коли його відпустили на волю всього за 900 тисяч. Смішна сума для корумпованого генерала Збройних сил України. Якщо ми не поставимо на місце цих старих совкових генералів, да, молодих, толкових, грамотних офіцерів, перемоги нам не бачити. Від слова зовсім крапка. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.